Всім привіт! Придбав я, друзі, деякі предмети. Зараз я вам їх покажу. Я вже розпакував, передивився їх. Таких от двісті, я без перчатки, але ж руки чисті мив. Отаких двісті купонів, купонокарбованців. Тут їх десять штук. вісім номери підряд і два в роздріб. Зателефонувала мені людина, я колись в неї купував різні речі через аукціон. Каже, не хочу возитися з аукціоном, там ті торги, шмарги. Якщо вас влаштує, ціну назвав мені, то готовий мені їх продати. Ну, звісно, поступився мені трішки, і я забрав собі ці банкноти. Вони є рідкими, рідкісними, не часті, скажімо так, і коштують недешево. Як інвестиція, те, що потрібно, друзі. Тому, якщо є у вас щось подібне буває, або ви не хочете возитися на аукціонах, пишіть мені під відео. Якщо зійдемося в ціні, то я теж у вас куплю різні різноманітні предмети. Не обов'язково банкноти. Дякую всім за перегляди. Всім пока.